Культура страхування, день сімдесят сьомий. Весною ми були на онлайн зустрічі з представниками колег однієї з страхових компаній, ну, Metlife, страхової компанії, і з нашими співвітчизниками, які ще в дві тисячі чотирнадцятому році стикнулися з такою ситуацією, приблизно, ну не приблизно, такою ситуацією, як, як, як ми всі зараз стикнулися. І основними якби тезами цієї зустрічі було те, що і колеги з Румунії, і наші колеги е, говорять, говорять про одне. Е, точніше, таке говорять. Поліси страхування життя і здоров'я укладаються на багато років. Люди хворіють в будь-якому випадку. Мирно, не мирно, е, неважливо. Наслідки реалії України з великою ймовірністю можуть призвести до великих проблем зі здоров'ям, адже моральний і психічний тиск він досить важкий, великий. І є приклади чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, особливо це на східній території нашої країни. І те, що компанія Metlife, вона за свою сто п'ятдесятилітню історію пережила вже багато світових війн, дві світові війни, багато локальних війн і завжди підтримувала людей. Історично було доведено, що після великої економічної депресії у двадцять дев'ятому - тридцятих роках саме Metlife було досліджено, вона перша компанія, яка найбільше працевлаштувала людей. Тому страхування, воно дає змогу нам підтримати нас в нашому житті. Якщо ви хочете користуватися таким інструментом, задумайтеся, а якщо не маєте, завжди повторюю, майте альтернативу. Це щодо нашої онлайн-зустрічі, це коротенькі тези, які говорять про те, що п'ятсот років існування такого явища, як страхування, пережило багато не тільки світових війн, а і тих війн, які були до двадцятого століття багато. Тому е, варто задуматися і користуватися. Якщо ж є така можливість, користуйтеся.